На календарі 8 березня вітаємо українських жінок та відзначаємо наших дефлімпійців у турецькому Ерзурумі. Тривають 20-ті зимові Дефлімпійські ігри і в прямому ефірі на каналі Equalympic новини. Я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Тож українці брали участь сьогодні в трьох видах спорту. Продовжують свої виступи наші шахісти, і чоловіки, і жінки. В них тривають змагання з класичних шахів. Наші лідирують і мають шанси на медалі. Нарешті вийшли сьогодні на старт гірськолижники. Нагадую, вчора через негоду змагання перенесли. А от сьогодні погода була більш ніж прийнятною. Як виступали зрештою українські атлети, бачила наша Марія Харченко.
Дефлімпійські зимові ігри 2023 в самому розпалі. На цих зимових Дефлімпійських іграх наші спортсмени вже показали гідний результат. Ми вже перетнули екватор 20-х зимових Дефлімпійських ігор, але змагання тривають. Слалом – це одна з найцікавіших дисциплін гірськолижного спорту, де кожен спуск – це справжній квест для спортсменів. Він завжди напружений та захоплюючий, адже кожен момент може вирішити результат. Наших дебютантів Христина Морозюк, Михайло Абрамчук та Каміла Куртанич вперше взяли участь у цих іграх.
Привіт усім! Я вперше на Дефлімпійських іграх, але важка конкуренція. Я не потрапила в той список місць, у який могла би потрапити.
Спортсмени показали свій потенціал, бо українська дефлімпійська збірна з гірськолижного спорту не лише перевершує своїх суперників на схилах, а й змагається з власними перешкодами, використовуючи свій талант, волю та наполегливість. Це ще один доказ того, що ніщо не може завадити справжньому спортсменові досягти висот. Українські дефлімпійські спортсмени перевершили всі очікування у слаломі. Атлетів відділяли соті секунд від того, щоб посісти вищі місця. І коли в твоїй рідній країні триває війна і тренування проходять під звуки повітряних тривог, це просто неймовірний результат для юних українських дебютантів. Христина Морозюк та Михайло Абрамчук завершили свій змагальний день із восьмим місцем.
Дві спроби і перший спуск на зимових Дефлімпійських іграх 2023 для Каміли Куртанич. Хвилювання, наполегливість і фінішна пряма із шостою позицією.
Я буду старатися боротися, щоб посісти місце кращих.
Для наших атлетів ці ігри стали справжньою перевіркою своїх сил. Звісно, вони мріяли про медалі, але все попереду. Ми маємо лише підтримати їх в цьому прагненні.
Велике дякую Збройним силам України за те, що ви захищаєте нас, і дякую своїй сім'ї і всім тренерам, які готували нас.
Сьогодні українські керлери продовжили груповий турнір. Ранкова гра з Китаєм не вдалася. З рахунком 4-10 синьо-жовті програли. На жаль, поки перемогли тільки в двох з п'яти ігор, і це наразі не гарантує нам вихід до плей-офф. Жіноча ж збірна легко обіграла Польщу з рахунком 10-1. Українки завершили гру вже після шостого енду. Увечері хлопці також зустрічаються з поляками. Вболіваємо за команду і чекаємо на результат.
Ми сьогодні з Польщею також вони старалися, вони все виконували і ми виконували, але ми перемогли, я рада. Ми все виконували з точністю, а вони порушували трошки техніку. Потрібно дотримуватись цієї техніки. Тому ми перемогли. Так, ми готувалися. І завтра у нас буде Корея і Японія. Це дуже сильні країни. Думаю, що буде гарна гра. Ну, ми інколи ми їм поступалися. Так, ну, але була стабільна гра.
На жаль, сьогоднішній день Україні медалей не приніс. А от напередодні, 7 березня, українці вибороли у Туреччині одразу 4 нагороди. Сталося це в лижних перегонах. Наші дефлімпійці здобули 2 золоті, одну срібну, а також одну бронзову медалі. І вже вдруге на цих іграх мали український п'єдестал. А представниця Київщини Єлізавета Нопрієнко виборола вже третю золоту медаль на цих іграх.
Вперше в історії зимових Дефлімпійських ігор українці виборюють вже свій другий подіум.
Чоловічий мас-старт 15 кілометрів класичним стилем підкорився сьогодні українцям. Першим до фінішу дійшов Дмитро Можаєв. На цій дефлімпіаді це його перше золото. Дистанцію спортсмен подолав за рекордні 41 хвилину 21 секунду.
Золото було дуже важким для мене. Все залежало сьогодні, звичайно, від погоди, тому що випав сніг, більш такий мокрий він був. Я був не дуже впевнений на старті, але зміг показати добрий результат. Так, важко між собою конкурувати, але це спорт.
Відставши на 2 хвилини 21 секунду, другим на фініш прийшов Руслан Денисенко. Практично перед фінішем на останньому повороті Володимир Пишняк впав. Але це не завадило вибороти українцю третє місце. Вже традиційно українка Єлізавета Онопрієнко приносить золото дефлімпійській збірній з лижних перегонів.
Сьогоднішня траса була більш залежна від погоди, тому що погода надала нам дуже багато снігу, і ця траса була дуже важкою для мене, дійсно. Я більш спокійно їхала спочатку, вивчила трасу, що як по ній, а потім вже робила свої висновки до фінішу.
Українка Анастасія Лаврик фінішувала четвертою. Її обігнали дві китаянки. Причому програла Настя бронзовій призерці всього 13 секунд.
Настя Лаврік наша вже досвідчена спортсменка, але тут їй важко по мишцям на цій висоті, трохи не справилась.
Цьогорічна дебютантка Анастасія Смідюк перших два кола впевнено їхала другою. Але на всю дистанцію трохи не вистачило сил. Фінішувала спортсменка п'ятою, програвши усього одну секунду колезі, яка посіла четверте місце.
Всі вболівальники сподіваються, що завтра лижники продовжать свою переможну ходу. На нас чекає остання гонка на іграх з цього виду спорту. Це буде командний спринт, класичний стиль. У жінок стартуватимуть Анастасія Лаврик та Єлізавета Онопрієнко. А у чоловіків будуть змагатися Руслан Денисенко та Андрій Андріїшин. До речі, саме з Андрієм, сьогоднішнім іменинником, можемо зараз поспілкуватися. Він на зв'язку зі студією, а поруч з ним наша журналістка Тетяна Мацкова. Тож, Таню, вітаємо тебе. Ну і, звісно, понад усе вітаємо Андрія з днем народження. Ці ігри вже стали медальними для нашого багаторазового призера Дефлімпійських ігор.
Вітаю студії, вітаю Україна. Так, у нас сьогодні святковий день, бо хоча він і пройшов без медалей для нашої збірної, але у нас сьогодні є іменинник Андрій Андріїшин, один з найдосвідченіших учасників нашої дефлімпійської збірної команди з лижних перегонів, який розпочав ще у 2004 році з чемпіонату України і одразу помітили його талант і забрали, як то кажуть, з руками і ногами в збірну, де він почав тренуватися і готуватися до своїх перших Дефлімпійських ігор вже у 2007 році, де він одразу завоював 2 срібні нагороди та одну бронзову медаль. Після цього у 2015-му ще 4 срібла і в 2019-му ще одна срібна нагорода. Але вже і в Ерзурумі, і в Туреччині він зміг завоювати ще одну срібну нагороду. Бачите, найбільша кількість медалей з усіх учасників нашої команди, нашої лижної збірної. І дуже віримо, сподіваємося і, звичайно, будемо вболівати, щоб завтра це вже була 10-та медаль Андрія Андріїшина. Ну що, вітаємо тебе! Вітаємо з днем народження!
Дякую.
Ну, розкажи, як настрій сьогодні?
Сьогодні настрій добрий, веселий.
Чи святкував, до речі, день народження? Я бачила, що у вас сьогодні було і тренування, пробіжка.
Поки ні.
Поки ні.
Тренування тільки.
Святкове тренування, зайві два кола.
Так, можна і так сказати.
Хто підтримує тебе, хто вболіває за тебе? Чи зв'язується родина під час ігор, чи дивиться наші ефіри?
Так, мене підтримує моя родина.
У тебе є донька Єва. Ось що вона тобі каже під час цих ігор, про що розпитує?
Вона розпитує, коли буде інтерв'ю, коли змагання. Чекає дуже, дуже цікавиться.
Єва, ну з першою частиною ми тобі зараз допоможемо. <laughs> Розпитаємо тата за тебе. Про що найважче тут в Ерзурумі, як вже прилаштувався до погодних умов, взагалі до міста, до цих гір?
Саме важче, що погода, сонце, сніг, воно міняється, то холодно, то мокро. Лижі, ну, дуже погано стоять, це дуже важко.
Пригадаю цю гонку, де вже зміг завоювати срібну нагороду. Якою вона для тебе була?
Гонка була дуже важкою. Погода добра була, але сніг мокрий, лід був. Змазку було дуже складно вибрати, але ми постаралися. Я себе змусив віддати всі свої сили.
Що відчув, коли дізнався, що ти вже на п'єдесталі, це срібна нагорода?
Я дуже радів.
Чи хвилюєшся перед завтрашнім днем? Чи дивився погоду? Як гадаєш, як все пройде?
Краще не хвилюватися, спокійно думати і все.
Добре, ну тоді дякуємо тобі, будемо чекати на гонку і, звичайно, всією Україною підтримувати і чекати на результат.
Дякую.
Ігоре.
Дякуємо Тані, дякуємо Андрію. Ось таким видався день на Дефлімпійських іграх. А свої міжнародні змагання в різних видах спорту мають і наші параатлети. І гідно представляють нашу країну. Так, українські спортсмени успішно виступили на Кубку світу з пара-пауерліфтингу, який завершився у місті Дубаї. Атлетів приїхало 181 з 32 країн світу. Команда України брала участь у складі 6 спортсменів і встановила рекорди Європи та увійшла в десятку найсильніших у світі. Наші вибороли одну бронзову, 6 срібних та одну золоту нагороди. Першим у ваговій категорії до 59 кілограмів був Костянтин Панасюк. І збірна команда України з парафехтування продовжує перемагати на чемпіонаті Європи, що триває у Парижі. Станом на ранок 8 березня в українських парафехтувальників 3 золоті, 1 срібна та 5 бронзових нагороди. Чемпіонами стали Євгенія Бреус у жіночій шпазі категорії А, Сергій Шавкун у чоловічій рапірі категорії С і чоловіча команда у шаблі Андрій Демчук, Артем Манько, Дмитро Сереженко та Антон Дацько. Також успішно виступила на міжнародному турнірі у Болгарії збірна команда України з паратхеквондо. Сьогодні наші атлети вибороли одну золоту та дві бронзові медалі, а також завоювали одну ліцензію на Паралімпіаду у Париж. Це зробила Юлія Липецька, яка змагається у класі К-44, вагова категорія менше 57 кілограмів. Ну а 20-ті зимові Дефлімпійські ігри 2023 триватимуть по 12 березня. Вже завтра українські атлети продовжать змагання з керлінгу, шахів, лижних перегонів та гірськолижного спорту. Про всі події дня ви дізнаєтесь у новинах о 20:00, а о 13-й годині щодня дивіться нашу інформаційно-аналітичну студію. Команда каналу «Equalympic» разом з медіа-центром НКСЮ готує безліч ексклюзивних прямих включень та цікавої інформації. Тож побачимось в ефірі. Тихої всім ночі, а Україні ми кажемо «Перемагай!»